Вітаю на каналі КРІЕЙТОР. Нарешті я записую це відео. Просто на ці вихідні я був максимально зайнятий, у мене було деякі справи по роботі, по... закриваю, коротше, проекти. Ви самі мене розумієте, якщо ви креатор, як і я. Я не знаю, чи це добре, чи не добре, але робота у нас двадцять чотири на сім, але чомусь у нас Феррарі, як завжди, ні у кого немає. <laughs> Ладно, говоримо сьогодні про сенсаційне просто оновлення DaVinci Resolve. Вийшла двадцята версія, і це просто неймовірний апгрейд. Цей апгрейд просто знищив Adobe Premiere і всіх інших конкурентів. Однозначно, DaVinci Resolve, вже всі про це говорять на американському ютубі, в світі, про те, що DaVinci Resolve зараз знищив просто всі програми, всіх конкурентів. Насправді про кожну функцію можна знімати окремі довгі відео. Я на ці вихідні зробив опитування в сторіс, як ви хочете дивитися від мене огляд на цих нових функцій. І багато хто пише, що краще окремо, але детальніше. Але в цьому відео, але є люди, які хочуть це в одному відео. Я вирішив зробити і для тих, і для тих, е, піти на зустріч тим і тим, коротше. Зараз я знімаю просто таке відео, де я коротко розкажу про те, що вийшло в DaVinci Resolve двадцяту версію, а потім від сьогодні, там через пару днів почне виходити відео, де я розкажу конкретно про кожну деталь і будемо працювати в неї, робити якийсь результат. Зараз я коротко розкажу про те, що саме більше мені особисто сподобалось. Я, до речі, спеціально не зняв відео одразу, я хотів спочатку протестити кожну функцію, побачити це на роботі. Я за ці вихідні змонтував комерцію, і я використовував всі ці функції і протестував їх. І що по факту мені саме більше помогло саме сьогодні в комерції? Перше, це вертикальний монтаж. Я був у Львові, я знімав там дуже багато відео, і у мене запрос такий: знімати, тобто горизонтально, і потім давати дві версії: горизонтальний формат і вертикальний формат. І нарешті в DaVinci Resolve, я знаю, що це в Adobe Premiere було раніше, напевно, що можна було одразу вертикально поставити собі віконечко окремо і на весь екран монтувати вертикальне відео. Нарешті це додавалось і в DaVinci. Да, тут це, на жаль, не було раніше, але ну, хоч краще пізно, чим ніколи. І друге одразу, що мені сподобалось, це те, що появився штучний інтелект, завдяки якому можна однією нажатою кнопки, і штучний інтелект автоматично кожен кадр просто ставить його по центру, він просто бачить обличчя, він його тречить, і обличчя людини буде постійно по центру в вертикальному режимі, з горизонтального на вертикальне. Ви можете на таймліні відмічати просто всі відео, нажати одну кнопку, і воно автоматично просто центрує всі кадри, і всі кадри вони Готові, просто в один клік просто віддаєте клієнту вертикальне відео. А до цього треба було постійно сісти, тратити п'ятнадцять хвилин лишніх для того, щоб просто кожен кадр поставити по центру, робити масочки там, щоб якщо камера рухається, людина рухається, робити масками, щоб воно все було по центру. Ось це просто топ, нарешті. І також це вертикальне віконечко появилося і в Color Grade. У вікні Color Grade, тобто в кольорокорекції, і нарешті ви можете бачити детально, що ви там робите. Це клас, нарешті. І друге, також на практиці сьогодні у мене таке було, я змонтував одну версію відео, відправив, клієнтам не сподобалась музика. Кажуть, хочемо щось більш, більш динамічніше. Окей, я поставив другу музику, і я перемонтував відео під біт за буквально за, за одну хвилину. А завдяки тому, що в DaVinci появилась нова функція, яка вона буквально за пару секунд просто вам е, показує на таймліні, на музику, показує всі біти, всі ударні біти, і не тільки біти, а просто якщо там немає бітів, але просто є мелодія, то вона все рівно визначає бі пі ем, і вона покаже, де проходить такт, і ви можете просто ставити кадр і сам не просто ставити її так, е, наближитись до екрану і просто попасти. Там є магніт, оце точка на таймліні, на музику, там є, вона має магніт, і ваш кадр автоматично просто магнититься до, до, до біта. І все це робиться нереально швидко. Я сьогодні переробив монтаж під трек за одну хвилину. І все це робиться в один клік. Тобто біти ставляться на музику в один клік. Це реально просто офігенно, як кайфово. А друге, що мені сподобалось, трек у мене був оригінальна версія на три хвилини, а зараз завдяки штучному інтелекту ви можете просто реміксувати свою, свій трек під ваше відео. Наприклад, якщо ваше відео на тридцять секунд, а музика на три хвилини, то не треба було, не треба більше, як раніше, там вирізати, якось робити кінець. Зараз штучний інтелект це робить за вас. Просто переходите в вкладці там аудіо ремікс, штучний інтелект, ви просто вказуєте, скільки ви хочете, щоб трек а, длився, і вказуєте тридцять секунд, і DaVinci Resolve дає вам п'ять версій, і відтепер ваше аудіо буде мати логічне завершення, і це виглядає, як будто трек був записаний спеціально під це відео, і воно закінчиться саме тоді, коли з'являється лого. Там є такий класний ефект, там, наприклад, лого з'являється, і пісня така а, закінчиться. Коротше, дуже круто, це треба пробувати і, і кайфувати, одним словом. Це все реально в мене зекономило сьогодні часу, достатньо багато, до речі. І наступне, що саме більше сподобалось, це Depth Map. Depth Map почав працювати набагато якісніше. Це, наприклад, коли ви Якщо ви не знаєте, що це таке, то це для вас, напевно, зараз буде ніхера непонятно. А для тих, хто більш-менш шарить, то Depth Map – це коли, наприклад, вона, штучний інтелект аналізує кадр, робить для себе три де-мапу, тобто ви тут і там фон, і він все це бачить, і ви можете розмити фон, робити фон темніший, міняти кольора. І зараз завдяки штучному інтелекту фон можна виділяти якісніше і можете проробити там фон, наприклад. І друге — це маска. Маска стала працювати набагато краще. Я сьогодні хотів актора просто зробити світлішим на фоні, бо тому що там, коротше, кадр такий, я хотів просто, щоб він був світлішим. І маска просто працює в один клік, виділяєш людину, просто одним нажаттям на людину виділяєш, і воно автоматично виділяє, і ти робиш з ним, що хочеш. І маска працює ідеально, шикарно, і не треба вручну більше там поправляти, там дивитися, як краще це зробити. Штучний інтелект впорається з цим на всі сто. І ще одна з улюблених функцій, яка появилась в DaVinci Resolve, це Firelight, це обробка звуку, де нарешті можна просто всі ваші ефекти прописати в одне під назвою Multi-Effect Chain F X. Ви там вставляєте всі свої ефекти, які ви часто використовуєте. А я знаю, що більшість вас це взагалі не робить, але я, наприклад, люблю якісний звук, і я дуже сильно парюсь над звуком. Для мене це дуже важливо. І просто я всі свої ефекти вставляю в блокчейн цей і зберігаю як пресет, і все. Я відкриваю новий проект, і у мене просто одразу вставляю цей блокчейн з ефектами, і все, і він працює, блокчейн. <laughs> Вставляю цей chain, ну, можна сказати, блокчейн, chain з ефектами і ланцюг, це ланцюг з ефектами, і він працює просто ідеально. І це знову ж економить купу часу, де я намагаюся обробляти звук під кожного відео, під кожного проекту, все окремо. Зараз все один раз перетягнув, і воно все працює ідеально. Це супер-мега класно. Ну і ще одна крута фіча. Завдяки штучному інтелекту зараз, наприклад, якщо ви монтуєте відео для YouTube чи якийсь проект, де є голос, звукові ефекти, переходи, музика, якийсь амбієнт, звук, і все це на куча, то зараз в один клік можна зробити мікс, тобто зведення. Штучний інтелект автоматично аналізує, які звуки є у вашому відео, і він голос автоматично ставить на першому місці, музику тихіше, звуки ще тихіше. Воно автоматично це робить, і воно робить майже ідеально. Просто вона музику чомусь голосно ставить, просто музику зменшити на п'ять децибелів, і буде ідеально. Ви знову економите купу часу на тому, щоб сидіти, дивитися, який звук менший, який голосніший. Зараз штучний інтелект все робить за вас. І нарешті, нарешті цей час настав. Вони додали можливість робити субтитри українською мовою автоматично. Ви маєте просто окремо їх скачати. DaVinci вам Особисто сам вам пропоную скачати. І все, і у вас є українська мова в DaVinci Resolve, де я говорю, наприклад, і нажимаю просто створити субтитри, і DaVinci Resolve буквально за пару секунд створює субтитри, і їх можна анімувати, робити різні ефекти, міняти шрифти, просто купу-купу функцій, як можна редагувати субтитри, і саме головне, просто українська мова. Нарешті, нарешті. І ще один крутий ефект – це мультитекст. Раніше, наприклад, коли мені треба було ставити декілька текстів на відео в одному кадрі, тут щось одне, тут щось друге. До речі, я ось курс почав робити, і у мене на курсі є зверху назва курсу, тут модуль один, модуль два, знизу там, що входить в кожному році. Уявляєте мою таймлінію. У мене на кожну таймлінію стоїть цей ефект з кожним текстом. У мене бардак. Коли там з'являється більше п'яти вже текстів, це треба, не вистачає місця на екрані, все це листувати, шукати, де, де, що там, де знаходиться. І нарешті DaVinci Resolve зробили, додали таку функцію, як мультитекст, де все знаходиться в одному, в одному, в одній таймлінії, в одному ефекті. Ви нарешті можете просто редагувати безлімітну кількість слів і все на одну таймлінію. Це клас, нарешті. І це знову економить вам купу часу. І працює це просто максимально якісно. І ще один крутий ефект появився – це Smooth Cut. Це українською, це Smooth Cut – це м'яке, м'як, м'який перехід, одним словом. Наприклад, я говорю зараз і я роблю паузу, наприклад. Я, наприклад, цю паузу вирізав і вставляю цей ефект, і воно виглядає як одне ціле відео, як нібито знято з одного кадру. Це круто, і воно працює реально круто. І навіть якщо камера рухається, цей ефект все рівно працює ідеально. Він просто домальовує якось ці кадри, і воно пришвидшує просто перехід і працює ідеально. Я не знаю, як вони це зробили, але це працює просто шикарно. І ще один крутий ефект, який появився в кольорокорекції, це Chroma Warp, де ви можете просто нажати мишкою на, наприклад, на мою футболку, і ви просто тягнете вліво-вправо і міняєте, міняєте кольори, і воно виглядає дуже якісно. Воно робиться дійсно класно. І ще одна крута фіча – це, наприклад, якщо ви знімаєте відео під сценарій, де там є діалог, де люди говорять, ви просто завантажите в DaVinci Resolve свій сценарій, діалог, де люди говорять, і DaVinci Resolve може автоматично змонтувати вам відео по сценарію. Це робиться буквально за пару секунд. Це також дуже круто. І ще, що мені сподобалось, ви можете підготувати шаблони для оперативного рендеру. Тобто ви можете створити шаблони для вертикального відео, вертикального відео демо, горизонтальне відео, горизонтальне відео демо, вибирати іконки, горизонтальне, вертикально і поставити це в Quick Timer і просто рендерити за два кліка відео. Це також пришвидшує процес. І ще один класний інструмент, де, наприклад, з одного мікрофона ви записали двох людей, і штучний інтелект DaVinci Resolve може автоматично вам розділити е, цей звук на дві таймліни, де ви зможете редагувати звук першої людини і другої людини окремо. І знову крутий інструмент – це keyframe. Раніше, якщо зробити заповільнення, пришвидшення, це все було маленьке віконечко, незрозуміле, незручне. Це набагато легше можна було робити в CapCut чи на будь-якій іншій програмі, лише не в DaVinci. І нарешті вони створили окреме велике вікно, де ви можете робити якісно пришвидшення і заповільнення, і робити різні ефекти, і все це на великому екрані, і зручно, і доступно. І можна навіть під таймлінію додати просто окрему таку, як таймлінію, просто для keyframe, де ви зможете одним нажаттям просто редагувати швидкість вліво, вправо, і воно все працює просто ідеально. І ще одна крута фіча, де ви можете просто в вкладці Edit додати свій голос, записувати голос прямо ось, намонтуйте відео, і вам тут бракує якийсь голос, чи хочете щось перезаписувати. Нажали одну кнопку і записали голос зверху, і все, приступали далі до монтажу. І знову ще один крутий інструмент, який мені нереально сподобався, це в моєму випадку, коли я монтую свої відео для Ютубу, то я трачу купу часу на свої там, там, коли набираю повітря, щоб щось говорити, і, або щось я такий згадую, що я там маю казати. І DaVinci Resolve завдяки штучному інтелекту зараз автоматично ріже всі ці паузи. І в моєму випадку це в рази пришвидшує монтаж. Мені не треба сидіти. Наприклад, як зараз я пишу це відео, у мене на телефоні вже двадцять п'ять хвилин, уявіть собі, я пишу це відео. І до цього мені треба було все це переслухати, вручну все це різати. А тепер все це в один клік і можна автоматично все різати і просто накласти музику і рендерити. Клас, клас. І ще один крутий ефект – це те, що було в Adobe Premiere. До, до речі, я перед тим, як вийшло DaVinci Resolve двадцять, я казав про різні програми, де можна монтувати. Я рекомендував DaVinci і казав, що один плюс в Adobe, який був, це те, що там є штучний інтелект, де він автоматично монтує подкасти. Два дня після мого відео пройшло, і в DaVinci Resolve появилася ця функція, але вона працює набагато якісніше, ніж в Adobe Premiere. З чим вітаю тут DaVinci Resolve. Реально молодці. І на останнє, чомусь багато хто думає, що це крута функція, але не знаю, де її використовувати, це можна замінити голос. Тобто ви створите свій голос DaVinci Resolve, і ви можете там, наприклад, свій голос накласти під інш, інший, іншу людину, наприклад, або навпаки, я можу поставити інший голос. Ну, типу, не знаю для чого кому це, але можливо комусь і треба. Тому я, типу, Зробили добре. Було би тут, наприклад, створити свій голос або вибирати голосів і додати сценарій, і щоб він озвучив як Eleven Labs, тоді б, <laughs> тоді б було реально класно. Надіюсь, в майбутньому це буде DaVinci Resolve, і це тоді реально було, буде класно. А просто що, типу, замінити голос, таке. Ой, я вже знімаю це відео півгодини, я реально втомився. І, по суті, я вам розказав саме головне. Я пару моментів пропустив, але вони просто вам не потрібні, мені не потрібні. Але в майбутньому, можливо, про них і будемо говорити. Але там вже таке, мені не настільки цікаво. Тому на цьому все. Якщо ви не монтуєте DaVinci Resolve, негайно скачайте DaVinci Resolve. І, до речі, всі ці функції з штучним інтелектом, багато функцій доступно в безкоштовній версії. Уявіть собі, в безкоштовній версії. Що ви чекаєте, що ви робите, де ви монтуєте? Негайно скачайте DaVinci Resolve і монтуйте, користуйтеся. Більше ніж половина цих всіх ефектів працюють в безкоштовній версії. Це супер, це, ну, прям немає слів. Все. Задавайте свої запитання під цим відео і до наступного. І, до речі, там під цим відео будуть різні посилання. Перевірте, почитайте, що там, як, що є, бо є різні там соціальні мережі, різні послуги і все тому подібне. Все. Бажаю вам удачі, до наступного відео.